Чувак, ти тут лутаєшся, а у нас проблеми. Бляха. Капець. Мене поранили, я не можу швидко. Бляха, з двох сторін. В кустах можуть сидіти. О. Мінус. І я також сподіваюся, що тут нема Friendly Fire, тому що якщо ви граєте з рандомами, ви просто попали у катку, дали хедшот, забрали всі речі і змилися. Так робили у Таркові. Сподіваюся, тут не так. Не хотілося б навіть зараз це перевіряти. Friendly Fire нема, друзі.
Engagement in the distance.
Welcome to paradise.
A bridge was bombed at the farm recently, and now Ajax's people are everywhere. I got eyes on bodies, too. Wolf, scout up ahead. Jack, confirm identities of the KIA.
Just some basic supplies. They must be locals.
After the farm became a theater of operations, the whole Dark Zone has only gotten worse. Break it open. Spread out. Patrol. Pick a target and concentrate fire. Threat eliminated. Move out.
У.
Wolf, you're our spotter. Recon the motel.
Understood.
What a mess.
Який графон?
Freshen up, rookie. Wolf, report on the motel situation.
One guard on the side door.
Stay low. Leave the guard to us. Check your mags.
Ну що, вітаю у новому відео, друзі.
Ready to go. Let's dance.
Сьогодні будемо грати в Тарков на мінімалках. Графон мені вже дуже подобається. В принципі, механіку гри я теж знаю, бо трошки грав у Тарков. Гіроскоп я вробив. А, типу вже стріляти потрібно.
Eliminated. Wolf, report.
Можна я залутаю його? В чому заключається наша задача? Я так розумію, це ще навчання, але якщо ви грали в Тарков, ви теж розумієте, що ваша ціль – це з'явитися на локації, дослідити її, залутати її, вижити і винести як можна більше луту, щоб у наступному рейді ви могли вже бути при нормальному екіпі, з нормальною зброєю і перемогти всіх челіків.
Ground floor secure.
Ще й лазерку можна увімкнути. Я зрозумів, поки навчання, я обмежений у рухах, але перші враження.
Moving upstairs.
Круті звуки.
Cover.
Дуже круті. Класна графіка. Оптимізон топовий, бо я граю при HD розширенні або графіці.
Rookie, it's
Зараз у нас є 120 FPS. Ось, можете самі бачити. Я зараз граю з кулером, тому температура невисока. Ну, погнали. Воу. Все, я далі не можу йти.
Is something wrong?
Хтось стріляв просто. Something wrong? Ні, все good, братан. Звичайний собі день.
Clear. Area secured. Rookie, check the safe and see if our objective is inside.
Узішка. Це краще, ніж СКС. Нам потрібний сейф.
Intel secured. It looks a gold chain.
Rich.
Ugly. Sell this on the market.
Тут якісь репери, бо нормальні люди такого не носять. І що? О. Щось запаморочення маленьке зловив.
Sit rep.
Secure.
Secure.
Друзі, хто не знав про цю гру, хто не грав у Тарков, то це дуже хардкорний шутер.
Ambush! Take cover!
Тут вас поранили, ви маєте вилікуватись або закинутися бейсболом.
Hold on!
Ну, це вже габела. І, друзі, якщо ви загинули у рейді, все, що ви налутали, все, з чим ви йшли в рейд, вся зброя, весь екіп, всі патрони, все згорає, якщо ви не вижили. Ось як це виглядає. З лівого боку це ви після смерті, у вас тільки ножик залишився, а з правої сторони ваше сховище. Угу, у нас 4 локації, так як я нуб. О, вже буде зараз катка з реальними гравцями. Це гра, друзі, для ждунів, тому що тут якраз таки покемпити у кущиках, підкрастися кудись, грати по стелсу. Це більше до таких гравців відноситься. Не знаю, як я буду виживати у цій грі, але дуже цікаво. Головне зараз хоч не відлетіти від першого гравця, і сподіваюся, щось можна буде винести з цього рейду. Опа, все, я з'явився. Ой, ще й чел. Магазин повний. О.
Мені цікаво, Friendly Fire є тут чи нема? Опа. Ну, це бот, я гадаю. Обшукати пістік сюди. Що в тебе тут є? Зажигалка. Ну, можливо, вона нам знадобиться у майбутньому. Більше в нього нічого нема. Такий типовий дозорний. Отут якісь постріли. Він стріляв у цей бік. Я чую когось. Оце може бути людина, до речі. І ще хтось бігає. Це дійсно людина. Чувак, ти тут лутаєшся, а у нас проблеми. Так, друзі, це тіп? Та дай я пролізу. О. Отак, сюди. О, жетон, друзі, це перший челік, уху, якого я здолав. Теж, я так розумію, по шаблону грає. Там був шаблон, типа, ви виходите в перший рейд, вам рекомендую, що з собою взяти. Сюди. А ну, щось ще цікавого нашого дружочка, пиріжочка. Нічого. В принципі, вже можна якось жити. Половина магазину. Окей, треба бути дуже уважними. І взагалі треба з'ясувати, куди ми прямуємо. Я би пішов на евакуацію. Так, це наш тип побіжав. Давайте з нашого тіпочка триматися. А може і не давайте. Я зараз такий зосереджений буду. Ага, прикольно. Ви коли входите у якусь будівлю там, де темно. Щось для енергії. Коли входите в будівлю там, де темно, у вас очі наче звикають до світла. Беремо, потім розберемось. Тут, до речі, якщо вірити, ну не якщо вірити, якщо згадати Тарков, то у таких ковтинках можуть бути якісь ключі. Давайте виходити. Ага, є стаміна. Я когось чув. Ага. Мабуть, це бот, бо у такій місцевості стояти зі снайперкою і дивитися на каміння. Вау. А я не впаду. Оп, оп, воу. Звідки? Може, це наш стріляв? Йо-маю.
Щоб зрозуміти, як... О, снайперка. Давайте візьмемо снайпу краще. І патрони, якщо є. Акумулятор, давай батарейки, може там... Ні, там приціл точно совковий, тому там не потрібні батарейки. О. О-о. Когось чую. Бляха! Що ти оглядаєш магазин? Біжи! Капець. Мене поранили, я не можу швидко... А це забор, типу, не куленепробивний чи що? Так, мені потрібно вилікуватись. Скільки в мене патронів? Менше половини. Так, окей, давай аптеку. У груди мене поранили. Це видно з лівого боку, зверху. Я вилікувався? Окей. Так, що у нас тут по патронам? Угу. Повний. Так, давайте зробимо інакше. Оглянемо ці патрони. Це на Мосінку, так розумію. Ці магазини ми замінимо на порожні. Ти йди сюди, ти йди сюди. Так, я цього оглянув повністю. Ану, що в тебе є? Пістолет в тебе є. Давай сюди. А патрони в тебе до пістолету є? Щось вони якісь такі бомжуваті челіки були трошки. Нам треба у розгрузку, бо якщо ми кинемо у рюкзак, ми не зможемо використовувати цю зброю. Кажу такі очевидні речі, бо може хто не грав і хто взагалі не розуміє, як в цю гру грати, то буде корисно. Це майже як у житті, зрозумійте. І для того, щоб магазин дістати з рюкзака, з ранцю вашого, на це потрібен час. О, евакуація. А якщо у вас у розгрузці вашій або в кишенях ваших, наче когось чув. Дійсно. Бляха, з двох сторін. Фух. Це боти. Але вони щось так зненацька з двох сторін налетіли. Що в тебе? Шмайсер? Та ти що, дядь? Блін, хоч би не свого діда завалив. Прадіда, я б сказав. Бинт. Треба. Сюди, сюди. Те, що стосується ліків, то треба швиденько нам. Все, гол на вихід.
Мабуть, це норм рейд, можна вважати. Як мінімум, тому що ми вижили, друзі. Ідеальний рейд. Дякую. Предмети, з якими ви евакуюєтесь, можна буде взяти у наступний бій. Або обміняти. Другий рівень. Є, третій рівень. Тут, я так розумію, є торговці, як і у Таркові. Кожен торговець відповідає за якесь спорядження або якісь предмети. Команда. О, челік у бою, лайк тобі. А я евакуювався, підставив свого. Почався новий сезон з 4-го місяця по 7-й місяць. Ну, друзі, якщо вам зайде ця гра, якщо ви хочете, щоб я в неї продовжував грати, запрошую вас у коментарі. Якщо тут є бойова перепустка, і ви все ж таки будете наполягати на тому, щоб я далі пограв, так тому і бути, друзі. Прикольно. Оптимізон кайфовий, телефон не гріється. Рекомендую вже. Це вам не варзончик. О. Є. Зовнішність. О, можна так навіть. Прикольно. Камуфлоу. Йоу, крутяк. Балаклава. Угу. Ух. Прикольно. Мосінка, до речі, у обвісі тактичному. До війни я навіть у знайомого таку мосінку тримав. Все круто, але мосінка, знаєте, є мосінка, тому що затвор працює, просто його з ноги потрібно наче штовхати, аби він взвівся. 60 тисяч ігрової валюти. Я не знаю поки що, чи багато це взагалі. За 23 гривні, друзі. А що це за ціни такі смішні? 850 тисяч, 600 монет. У вас недостатньо облігацій. Щоб обміняти їх на ті, що недостатньо, потрібно купити ще. Окей. А скільки вони коштують? 600, 400 гривень. Отут уже щось на дорогому. Нам це поки що не потрібно. Я ще не розумію, чи підтримаєте ви те, щоб я грав у цю гру, а там вже буде видно. Сейф. О, сейф. Друзі, це сейф, якщо я розумію правильно, у Таркові є теж такий сейф, тобто у вас є якась кількість ячійок, в котрі ви можете покласти предмети, і навіть якщо вас вб'ють, вони там у вас будуть зберігатися. Тобто це сейф, до котрого не мають доступу інші гравці. Там можуть зберігатися ті речі, котрі ні у якому випадку не зникнуть. І тут по-хитрому зробили, друзі. Зробили так, що ви платите за цей сейф щомісячно. Це як підписка на сейф. Я таку діч бачу перший раз. Але цей сейф має якісь ще привілеї, плюс 600 до прогресу события по покупці. Цікаво. Якщо ви купляєте такий набір за дохіба грошей, я так розумію, вас у рейді можуть бабахнути і, типа, до побачення, чи що? Так, це в нас лікар, у якої можна закупляти усі ліки, у Джозел Гаррісон можна купляти зброю, патрони, а це, ага, тут екіпіювання. Наприклад, глянемо, що в тебе є.
В нього є шоломи, і якраз тут ви можете купляти за ігрову валюту, котра гроші, а не золото, так будемо умовно казати. Броньку, але бронька тут дуже погана. Ось потрібно 15 рівень, щоб мати нормальну броньку, бо ця бронька від ножей, від пістолетів, напевно, вас захистить, бо клас другий. 11 – це третій клас, мені здається, це вже буде якісь кулі, котрі не бронебійні утримувати. Клас броні 4 – це, мабуть, вже від снайперок, не з бронепробивними патронами. І клас 5 – це вже буде, напевно, від броньованих патронів вас берігати. Ранці, засранці. Ось каска також. А, 4. Тобто тут касок немає п'ятого рівня. Ну, як мінімум у цього торговця. Я отримав СКС. Офігеть. А за які такі заслуги? Ух, які убойні. Ой, друзі, я зараз залипну просто на картинки, поки оце дивлюся. Давайте так, персонаж. Ми здобули нормально так луту. Розрядимо патрони, бо у нас дуже багато пустих магазинів. І тепер оце все, що розрядили, перетягуємо сюди. У польових умовах, тобто у катці, він би робив це по одному патрончику. Так, 1, 2, 3, 4, 5. А тут, поки ви у сховищі, так би сказати, то це робиться швидко. Ось, наприклад, ще патрони. Заряджаємо відразу сюди, сюди. Мабуть, цим все ж таки розрядимо. Перенесемо назад. Замінимо ці магазини. Ось так виглядає підготування до рейду, друзі. Ух, скільки в нас аптек. Залишимо оцю аптеку. Так, у нас є 3 магази, 4, 5 і 2 порожніх, котрі ми викладемо і зарядимо. Хай у нас буде порядок. Друзі, є якісь події, за які ви можете отримати цей кейс, сейф. Тобто в котрому будуть зберігатися речі, котрі не випадають. Але зараз такі події недоступні, тому ми такого не можемо зробити. Наприклад, я хочу ці патрони купити у магазині. Пошук. Ага, 380 за 10 штучок. Давайте купимо 10 штучок, і вони потрапляють у сховище. Отже, тепер переносимо сюди, а звідси переносимо у магазин. А магазин переносимо у пістолет. Логічно. Так, тепер в нас є пістолет з магазином на 8 набоїв, окремо магазин з 8 набоями і 8 набоїв, так, щоб їх ще туди попихати. Покласти у сховище. Чому в мене нема такої можливості? Ну, тоді пальчиком. Перекладаю у сховище. Сховище, а у сховище сховище. Ага, я зрозумів. У сховищі, ось тут ви можете бачити з правого боку, вон будиночок намальований, це ваше сховище. Є якийсь кейс, він дуже рарний, дуже рідкісний, котрий розділить ваше сховище на ще одне сховище. Якщо тут заб'єте повністю ці всі ячейки, ви зможете перемкнути на кейс, у кейсі ще буде дуже багато ячейок. Ух, о, це корисно, друзі. Швидке сортування, щоб воно склало ліки до ліків, харчі до харчів, екіпу до екіпи. Зараз зробимо дуже велику помилку. Розрядити. Ось цей магазин.
Також розрядити патрони, патрони пошук. Ми купимо ще таких на 3 магазини. Не так вже й дорого, оскільки в нас 160 тисяч є. А зараз нам потрібно купити ще магазин. Ось такий пошук, якщо він буде доступний. Єсть. Купимо два магази. Тобто, друзі, це все, що я роблю. Я зараз виходжу в рейд, мене убивають, і я це все втрачаю, щоб ви розуміли. Так, сюди патрончики, зарядити. А все, що я придбав, воно знаходиться з правого боку, тому заряджаємо цей магаз сюди. Я наче купляв два магазини. Або три. Мене кинули, друзі. Я не знаходжу інший магазин. Купляємо ще один магаз. І цей магаз беремо сюди. І так, в нас з собою пістолет з патронами, додаткові патрони, аптека, два магазини на СКС, два магазини на АК, пустий рюкзак, хоча було б добре взяти з собою енергетик, мабуть, не будемо нічого брати. І полетіли у рейд. А, треба відремонтувати броню. Repair. Восстановить. Ремонт. Ціна 0. Окей. Сонячно, 8 ранку. Прям робочий день, друзі, починається. У цій катці я хочу якось на криску пограти, тому що СКС у нас з глушником. Ну, ще якийсь гражданин з нами потрапив. І я також сподіваюся, що тут нема friendly fire, тому що якщо ви граєте з рандомами, ви просто попали у катку, дали хедшот, забрали всі речі і змилися. Так робили у Таркові. Сподіваюся, тут не так. Не хотілося б навіть зараз це перевіряти. Хоча, може, перевіримо? М? Так, ми у катці. Боже, яка графа. Friendly Fire нема, друзі. Бро, тобі здалося. Яка приємна оптика. О, офігеть, я вже розумію, що я буду тут зі снайперкою грати. Ей, чел, ти щось знаєш? Розкажи. Давайте поки що візьмемо акашульку. Опа. Там гасяться. Окей. Я пропоную з боку це подивитися. Глушник, вообще, я так розумію, тут дуже така тема. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Мінус. По кому він стріляв? Я розумію, що тут у кустах можуть сидіти. О. Мінус. Можливо, це вони воювали. Таке місце трошки не камільфо. Але я гадаю, що це людина. Так, підняти. Так, це людина, друзі. Четвертий рівень. Карманчики, що в нас тут? Давайте загребемо все, що можна. Такі ми жадні. Я так розумію, він лутав цей будинок. І сенсу його лутати вже нема.
Там щось наш біситься. Що в цього? Це можна продати, в принципі. Що це таке? Підняти, підняти, я клептоман. Звуки тут, друзі, шикарні. О, давайте глянемо, куди ми можемо піти. Давайте підемо до ферми. Мітку я поставив, нам 200 метрів. Опа. Блін, це бот. Де він? Да ввімкни ж приціл! Заважає. Дуже багато ботів знизу. Так, скільки в нас патронів? Майже пусто. Давайте трошки змінимо позицію. О! А це чел, друзі, мені здається. Блін. Воу. Дружочок, кудись поспішаєш? Давайте оглянемо. В нього був дробак. Добре, давайте хелпувати нашого челіка. Щось він там дуже розстрілявся. І це теж людина. Підняти жетон. Потрошки, потрошки, побільше нам потрошок. Ой, хтось біжить. Це наш. Окей. Ух ти, слухайте, рюкзак великий. А я рюкзак в рюкзак можу покласти чи ні? Якщо я візьму так, зроблю отак і роблю отак. Можу. Це топ. Ну добре, в принципі, нам не потрібний цей. Друзі, а це вже... Опа. Це вже людинка. Так. Як нам везе сьогодні? О, він мене поранив. Муфлон. Все. Новенький. Що ти тут приніс? Підняти, підняти. Недостатньо місця. Опа. Бачу, челіка, челіка, челіка. Челіка нема. Хто його завалив? Наш. Блін, друзі, це набагато приємніше грати, ніж у Тарков. По-перше, Тарков, ви знаєте, хто розробники, що ти дивишся? А по-друге, Тарков така лагуча фігня, як і Warzone. FPS просто покидає чат, а тут стабільні 120 FPS.
Давайте ще поглянемо, що тут може бути. Може, якийсь ключ знайдемо. О, ключ від сховища. А в кого ж його шукати, цей ключ? В принципі, друзі, все. На цьому рейд можна завершувати. Я б димовуху сюди кинув, якщо можна було. Ідеальний рейд, мені просто пощастило. У цю гру без гарнітури нефіг соватися, тому що тут все побудовано на тому, що ви когось почули, почекали, ліквідували, забрали лут. Я зараз цією грою якось проникся. Є ще, блін, забув, як називається, дуже схожа гра на цю. Lost Light. О, вона була до цієї гри доступна. Мені вона здалася дуже важкою. Там такий інтерфейс, що жити просто не хочеться. Тут все доступно, просто потрібно трішки приділити часу і звикнути, зрозуміти саму механіку. О, бито 7. Щоб розуміти, у Таркові було зручно, тому що у вас писало, коли ви вбиваєте людей, коли ви вбиваєте ботів. А тут загальна кількість вбивств. О, бойова перепустка, друзі. Продовжити. Тут ми отримуємо нагороди якісь круті. Продовжити. Мабуть, те, заради чого варто купити бойову перепустку. Ви отримуєте кейс, в котрому можете зберігати ваше майно. А, ще пограю, отримую МП5 з глушником. Прикольно. Нова система ринок. Тут можна подивитися всі предмети, котрі продаються у грі, але тут люди, я так розумію, самі визначають ціну, виставляють на продажу, на аукціон.
You can buy items that others did. Remember to
Друзі, боже, тут ще у ці розгрузки ви можете натиснути «Відкрити», і тут ви побачите ще якісь магазини, або те, що там ще залутано. Боже. Друзі, чекаю на ваші відгуки щодо цієї гри. Чи варто в неї грати у подальшому? Мені здалося дуже цікаво. Будуть ще такі моменти, що тільки влітаєш в катку, ловиш хедшот, я впевнений в цьому. Бо чим далі, чим глибше в ліс, тим більше дрів, дерева. Ну, коротше, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобався відос, ставте лайк. Дуже цікавить все ж таки ваша думка з приводу цієї гри. Можливо, ви порекомендуєте щось. У будь-якому випадку тут потрібно качатися, і потім вже будуть відкриватися всі можливості. Гру дуже раджу, оптимізон кайф, графа кайф. Ну, прикольно, от питань до неї нема взагалі, поки що. А я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні!